Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 28 листопада, п'ятниця, і спочатку коротко основні теми випуску. Питання теплозбереження, земельні питання і надання допомоги військовослужбовцям в зоні АТО. Про це говорили на особистому прийому першого заступника губернатора Миколи Романчука.
Хочемо просити вас, щоб ви посприяли для передачі цього автомобіля нашим хлопцям.
До 4 гривень миколаївські перевізники планують підняти оплату за проїзд у міському громадському транспорті. Останнє слово за міськвиконкомом. Така новина не зовсім тішить городян.
Потому что дорого, и так все дорого.
Студенти Сухомлинки обрали нового студентського ректора. Ним став третьокурсник факультету іноземної філології Максим Раду. Отже, розпочинаємо наш випуск з оперативної інформації інформаційно-аналітичного центру РНБО. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається напруженою і суттєвих змін не зазнала. Підтверджуються факти прибуття нових підрозділів російських військ, триває нарощення сил ворога на Донецькому напрямі. Не виключається ймовірність підготовки до чергового наступу терористів та російських військ на Донецький аеропорт. Сили АТО готові до адекватних дій за будь-якого сценарію. У півдні терористи обстріляли патруль з трьох спостерігачів місії ОБСЄ, які проїжджали між блокпостами української армії в районі селищ Кірово і Шуми, що на північний схід від Донецька. За офіційним повідомленням ОБСЄ, після того, як один із спостерігачів вийшов з автомобіля, з південного сходу, де перебувають позиції проросійських терористів, було здійснений постріл з реактивного гранатомета. Снаряд впав в 150 метрах від автомобіля. Постраждалих внаслідок обстрілу немає. Тим часом президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами військовослужбовців, які виявили мужність та героїзм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. 147 військових Міністерства оборони та 24 Міністерства внутрішніх справ нагороджені орденом Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, орденом за мужність першого, другого та третього ступенів, орденом Данила Галицького та медалями за військову службу Україні, за бездоганну службу третього ступеня захиснику вітчизни. 23 герої нагороджені посмертно.
І до подій в обласному центрі питання теплозбереження, земельні питання і надання невідкладної адресної допомоги військовослужбовцям в зоні антитерористичної операції обговорювались під час особистого виїзного прийому першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Романчука в Новобузькому районі.
На особистий прийом до Миколи Романчука завітали шість мешканців Нового Бугу. До першого заступника голови облдержадміністрації звернулись представники батьківського комітету Новобузької загальноосвітньої школи номер 1 щодо сприяння в забезпеченні дотримання температурного режиму в навчальних закладах району та виділення коштів для заміни вікон в школі. Голова фермерського господарства Микола Павловський попросив надати роз'яснень щодо переукладення договорів оренди земель запасу та щодо незаконних вирубок лісонасаджень. А представники волонтерського колективу з підтримки учасників АТО району прийшли з проханням посприяти якнайшвидшій доставці військовим переобладнаного ними автомобіля ГАЗ-66 для 3-ї роти 19-го батальйону територіальної оборони.
Хочемо просити вас, щоб ви посприяли для передачі цього автомобіля нашим хлопцям, землякам, які зараз в зоні АТО.
Микола Романчук подякував волонтерам району та керівництву за активну підтримку, яку вони надають військовослужбовцям в зоні АТО, та зауважив, що скоро має вирішитись питання про ротацію 19-го батальйону.
Ми зробимо все необхідне, щоб як можна найскоріше ця машина була в них. Вона їм конче потрібна, вона конче потрібна для того, щоб виконувати свою задачу.
Слід зазначити, що Новобузький район одним із перших долучився до роботи з допомоги військовим. Волонтери району також адресно доставляють необхідну допомогу безпосередньо в зону АТО.
На даний момент у нас зібрано, згідно офіційних даних, вже майже 1,5 мільйони гривень. Всі бронежилети, які закупалися для наших хлопців АТО, всі військовослужбовці повністю забезпечені бронежилетами, саме зібрані на кошти нашої громади.
Серед інших актуальних питань – земельні.
Стратегический вопрос, как он был, так и остается на сегодняшний день, это земля. Потому что земля является тем инструментом, который дает право для обеспечения семьи, чтобы дальше и завтра жить.
Через недосконалість земельного законодавства, зокрема, і виникає багато проблемних ситуацій, які люди просять вирішити. Микола Романчук зауважив, що готовий допомагати.
Вот сегодня пошел фермер, дубы по 60 лет, а их пилят и убирают. Значит, кто-то на них зарабатывает. Спрашивается, в милицию подается заявка, в милицию подается заявление, чья роща? Ничья. То есть ущерб никому не несет, а она на земле чьей? Государство. Значит, и государство страдает, и люди страдают, и нет закона, который бы мог бы это дело нормализовать.
Звернулась до першого заступника голови облдержадміністрації й інша група людей. Вони висловили своє незадоволення роботою місцевих органів влади, зокрема із земельних питань. Та навіть вимагали змінити керівника району.
Народ на сегодняшний день, и я к этому тоже готов присоединиться, хочет быстро изменений. То, что 23 года делалось плохо, они хотят сегодня за полгода все было все хорошо. Так не бывает.
На завершення візиту до Новобузького району перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук провів зустріч з активом району та розповів про соціально-економічну ситуацію в області та ще раз подякував за активну позицію громади району в підтримці військових в зоні АТО. Він також наголосив, що наразі необхідно всі питання вирішувати спільно і консолідувати зусилля. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, ТМН.
Тим часом суд Центрального району Миколаєва взяв під варту двох чоловіків, які планували викрадення військового літака Су-25. Про це повідомила керівник прес-служби прокуратури Миколаївської області Валерія Власова. За її словами, наприкінці жовтня ці люди схиляли льотчика авіаційної бригади повітряних сил Збройних сил України, однієї з військових частин, до викрадення військового літака. Їх метою було надання допомоги представникам іноземної держави в проведенні підривної діяльності проти України. Льотчик мав перегнати Су-25 на тимчасово окуповану територію Криму, а також надати інформацію про графіки польотів військових літаків, задіяних в антитерористичній операції у Луганській та Донецькій областях. Вже минув рік від тих перших страшних подій, котрі стали переломним періодом у свідомості українців. Ці дні увійшли в історію як початок Революції Гідності та свободи українського народу. Євромайдан – Революція Гідності. Саме під такою назвою відбулось представлення проєкту музейної композиції, яка зовсім скоро буде створена в Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна.
У гостьовій залі музею зібралося чимало людей. Переважна кількість – студенти. Прийшли, щоби послухати миколаївців, котрі стали часткою нового витка історії. У своєму виступі Петро Берлінський, один із активних учасників Майдану, поділився із присутніми своїми спогадами та переживаннями про кількамісячне протистояння самооборони Майдану та активістів злочинному режиму. Також продемонстрував відеоматеріали тих подій і серію фотознімків обличчя Майдану, на яких відображено буденне життя майданівців.
Уже после того, как прошло первое Вичи, 1 декабря, там реально были не сотни тысяч, там был миллион, а то и может больше. Потому что люди стояли, начиная от Европейской и до Бессарабки, кто знает Киев, все пагорбы, ну все холмы, которые находятся вокруг площади Независимости, были полностью заполнены людьми. Протиснуться практически было невозможно.
У своїй розповіді Петро Борисович відновив хронологію трагічних подій, учасником яких він був більше 2 місяців.
Находясь там во дворе, Мы чувствовали острый запах слезоточивого газа. Многие люди бежали с Банковой тоже в этот двор, чтобы немножко отдышаться, откашляться. Тут же промывали глаза. Появились первые раненые, которым уже оказывали помощь, как и со стороны митингующих, так и со стороны силовых структур.
Володимир Бігун, активний учасник Миколаївського та Київського майдану, сьогодні волонтер проекту 79 «Народне лікування», розповідає, що саме на Майдані він відчув, як відбувається народження української нації. Впевнений, те єднання, яке пережили українці під час подій Майдану, той запал, який отримали, залишиться навіки, а Україна стане могутньою державою.
Дело не в языке, дело в твоем сердце, в твоей душе. Есть в тебе эта Украина или нет? Вот она у нас появилась. Мы четко начали осознавать, кто мы. Это и есть самый главный результат Майдана.
Олег Гілякін був звільнений з роботи за те, що активно підтримував Майдан. Розповідає, 90 ночей провів у Києві, був розвідником Майдану, двічі отримав поранення.
А осколочне поранення – це вже було вночі, коли Майдан стояв вогнем, саме вогонь став спасінням Майдану. Вогню взагалі оду треба зробити. Без вогню Майдан був би зачищений. В мішку, коли я ніс те, що горіло, мене, на жаль, поранили, вже більше я туди не йшов, тому що в мене сильно нога стікала кров'ю. Ну, слава Богу, поранення було нескладним в м'які тіло мого стегна, і тому я через неділю вже навіть бігав.
До речі, ділились учасники зустрічі не тільки спогадами, а й трофеями, котрі передадуть до музейної композиції, яку планують відкрити наприкінці лютого. І через рік учасники тих подій впевнені, Майдан не завершився, боротьба продовжується.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу
Наталія Ячкалова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось така у нас з вами історія. І далі оперативна інформація від співробітників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Миколаївської області. За добу рятувальники піротехніки знешкодили авіабомбу та артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни. На небезпечні знахідки випадково натрапили перехожі. Якби не своєчасне втручання спеціалістів, невідомо, скільки б лиха накоїла ця вибухівка. О 17:20 до оперативно-диспетчерської служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмету на території Галицинівського лісового урочища Жовтневого району. Снаряд виявлений лісником під час обходу території.
До місця виклику виїхала група піротехнічних та спеціальних водолазних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Після детального обстеження знахідку класифіковано як авіаційну бомбу ФАБ з того часів Великої Вітчизняної війни. 27 листопада о 14:15 даний снаряд вагою близько 100 кілограмів вилучено та знешкоджено. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Зовсім скоро миколаївські перевізники можуть підняти оплату за проїзд в міському громадському транспорті до 4 гривень. Обґрунтованість таких тарифів підтвердила фірма Міжнародна аудиторська група Аудиторської палати України.
Група аудиторів із 6 до 30 жовтня провела повну перевірку обґрунтованості тарифів, розрахованих миколаївськими перевізниками на проїзд у громадському транспорті.
Бажання можуть ознайомитися, ну, за умови, безумовно, надання.
За словами генерального директора аудиторської фірми, було досліджено 8 перевізників, які здійснюють перевезення на 69 маршрутах.
Треба було зробити перевірку з метою надання обґрунтованої впевненості користувачам цих розрахунків в тому, що розрахунки не містять суттєвих помилок або викривлень.
Аудитор запевнила, що перевірку робили детально, з виїздом до кожного перевізника, якого перевіряли, з дослідженням первинних документів та фактичних обставин справи. Говорить, завдання виконували з професійним скептицизмом.
Цей професійний скептицизм передбачав, що ми завідомо вже нічому не довіряємо.
Експерт зазначила, що один із ключових моментів, який впливає на розрахунок тарифу, це витрати на пальне, мастила, шини, амортизаційні нарахування, технічне обслуговування, ремонт транспортних засобів та заробітна плата. Отже, до уваги взяли тільки ті витрати, які були підтверджені документально. Підсумовуючи результати перевірки, Наталя Гаєвська зазначила.
В цілому розрахунки в усіх суттєвих аспектах були складені достовірно.
Отже, головний директор міжнародної аудиторської групи вважає, що доступними можуть бути наступні тарифи у міському транспорті, що працює на дизельному пальному.
Отже, для маршрутів від 3 до 7 думаю, будуть доповіді, я позначу, що перевіряли. До 10 кілометрів до 2 гривень 88 копійок, від 10 до 15 кілометрів від 2 гривень 95 копійок до 3 гривень 14 копійок, від 15 до 25 кілометрів від 3 гривень 3 копійки до 4 гривень і більше 25 кілометрів до 4 гривень 9 копійок.
Автомобілі, які використовують бензин, тариф наступний.
До 10 кілометрів це до 3 гривень 11 копійок, від 10 до 15 кілометрів до 3 гривень 4 копійки, від 15 до 25 кілометрів від 3 гривень 62 копійки до 4 гривень 54 копійки.
Для перевізників, котрі використовують природний газ,
Протяжність маршрутів від 10 до 15 кілометрів. Тут тариф може бути встановлений до 3 гривень 90 копійок, від 15 до 25 кілометрів від 4 гривень 20 копійок до 4 гривень 22 копійок.
До речі, голова фірми «Міжнародна аудиторська група» розповіла, що договір на виконання робіт уклали з міськвиконкомом. Вартість дослідження склала 85 тисяч гривень. Поки що не зрозуміло, за чий кошт проведено таке дослідження. Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
А як відреагували городяни на можливе підвищення проїзду у міському громадському транспорті? Думки різні, отже, дивимось далі.
Мне кажется, это чересчур. И так в стране как бы очень плохо. Цены поднялись на все, на продукты и еще здесь.
Якщо це тимчасово, якщо це важливо для держави, то я думаю, можна перетерпіти. А потім, якщо все нижче і нижче, тоді ми тільки раді будемо.
Плохо, конечно, потому что дорого, и так все дорого.
Вообще негативно, так как я студент, но судя по нашей политике, так как поднимаются цены на топливо, то в принципе все может быть закономерно. Насколько я знаю, в Киеве, Днепропетровске есть цены до 4 гривен, больше 4 я не готов платить.
Очень не хочу. Объясняю почему. Потому что для того, чтобы отвезти моего внука в школу, мне в день обходится 15 гривен.
Да нет, <laughs> мне сильно по карману.
Ви дивитесь новини, ми продовжимо. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського важлива подія. Студентський актив обрав нового студентського ректора. Вибори відбувалися шляхом таємного голосування. Серед чотирьох претендентів на посаду студректора перемогу здобув третьокурсник факультету іноземної філології Максим Раду. З 2010 по 2014 роки посаду студентського ректора обіймала Ірина Ставніченко, студентка факультету іноземної філології. Саме вона відзвітувала перед колективом, що було зроблено за цей період. Адже студентське життя яскраве, веселе і водночас непередбачуване.
Я думаю, що тут саме ви пізнаєте, хто є справжній лідер, хто дійсно може бути товаришем з великої літери, на кого можна покластися в складну хвилину.
В виборчих перегонах цього року брали участь четверо потенційних голів. Студентка економічного факультету Катерина Мартинова, студент механіко-математичного факультету Дмитро Гавриляк та обидва представники факультету іноземної філології Максим Раду та Анна Трипольська. Кожний із кандидатів представив на розсуд молоді свою програму.
Я бачу активну їхню роботу.
Як мінімум, починаючи з того, що це організація для студентства різних фестивалів, конкурсів, щорічних нагород до Дня студента і до кожного свята.
Шляхом таємного голосування переможцем став Максим Раду, студент факультету іноземної філології. Свою довіру йому висловила більшість студентів. Наталя Приходько, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж освітньої тематики не всі навчальні заклади України мають таку цікаву і довгу історію, як Андріївське професійно-технічне училище номер 42, що в Баштанському районі. Саме про цей навчальний заклад піде мова в нашому наступному сюжеті.
Шановні друзі, ми на Баштанщині в селі Андріївка. І саме 112 років тому в цій будівлі розташувалася єврейська агрономічна школа, а зараз професійно-технічне училище номер 42. Училище номер 42 – один з найстарших навчальних закладів не лише Баштанського району, а й Миколаївщини. За більш ніж столітню історію його профіль не змінювався жодного разу. Не працював він лише під час Великої Вітчизняної війни, коли Миколаївщина була окупована фашистами. Зараз в училищі навчається майже 300 учнів. Педагогічний колектив працює задля досягнення єдиної мети – виховати порядних людей і справжніх професіоналів.
І в нас це девіз: з любов'ю до землі, з повагою до людей. Це ми так і працюємо. І весь наш колектив. Наш колектив в ПТУ практично 50% випускники нашого навчального закладу, які проробили вже по 40 років, по 25, молоді, які прийшли, позаканчували інститути, роблять і проживають в цьому, і вкладають душу в свою професію.
Механізатори, трактористи, водії – професії затребувані у сільському господарстві. Людину, яка добре знається на техніці, поважають у всі часи. Навчає майбутніх механізаторів професії Анатолій Андрійович Войтенко. Ось вже 40 років. За цей час свої знання передав тисячам хлопців.
Дуже багато династій навіть учащихся. Починаючи з 74-го року і по сьогоднішній день, якщо діти були в той час 57-го року, будемо казати, то можемо зараз сказати 57-го, якого вони, вже є, їх ті діти вчилися в нас, і тих дітей теж учаться в нас. І дуже приємно, насчет цього, що діти ніколи не забувають ту вотчину, яку їхні взяли батьки. Дуже приємно також, що дуже хороші відзиви про наших дітей. Куди б не поїхав, на яке підприємство. От навіть тут, по кругу, дуже приємно також, що ті люди, які в 74-му році вчилися, учні, вони вже керівники господарств, фермери.
Ну, я думав, що стати трактористом, як мій дедушка. Я коли був у школі учився ще, мій дід працював на тракторі, я з ним катався часто, мені понравилось. Решив теж піти на тракториста учитися.
Нравится?
Конечно.
Что больше всего нравится?
Ну, вождение, кататься.
І буваємо, делаем трактор, тоже нравится.
Роботу на землі цінували і поважали у всі часи. Існуватиме вона вічно. Правильно обрана професія – це половина успіху у житті. А от для повного щастя справжньому чоловіку потрібна кохана дружина, власний дім, а ще...
Дитина. І трактор.
Більше про життя і навчання учнів Андріївського професійно-технічного училища номер 42, що на Баштанщині, ви дізнаєтесь з програми «Твоя справа» 30 листопада о 13:30. Катерина Трегубова, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.
28 листопада вшановується пам'ять сповідників Гурія, Самона і Авіва. У народі цей день називали Гур'їв і відзначали, вже коли ляже на Гурія сніг, так лежати йому до повені, тобто до весни. Ще говорили, Гур'ян на рябій кобилі землю об'їжджає, стоїть бруд і сніг. Багато снігу у цей день віщує урожайний рік, а похмура погода – мокрий травень. Ось такі справи. Далі на вас ще чекає прогноз погоди. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалих і, головне, безпечних вихідних. До побачення.